Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Вітаю всіх глядачів свого каналу. Сьогодні хочу вам показати свою орхідейку папуга. Дуже популярний сорт, його багато хто любить і багато хто мріє мати в своїй колекції. Ну а я сьогодні трішечки-трішечки вам розповім про свій екземплярчик. Отже, цей сорт я дуже люблю за те, що він довго тримає квіти. Він напіввосковичок, ну і досить невибагливий в утриманні. Я взагалі полюбляю жовті орхідеї, а жовті орхідеї зі сплешами – це взагалі для мене дуже-дуже красиві квіти. Сплеші – це ось оці от мазки по краю листочків, якщо раптом хтось не знає. Отже, у папужки не надто великі квіти, я би сказала, що це десь середній розмір. Ось дивіться, вісім сантиметрів. вісім, вісім з половиною, інколи буває сім, якщо їх багато. Ну, а взагалі десь в районі восьми це такий середній результат. Мій папужик у мене вже третій рік. До речі, без пересадки, ніяк не можу піймати, щоб він не квітнув. Має досить потужну вже крону. Бачите, чимало листя. І він досі не пересаджений. І навіть торфового стакана я в нього не видаляла, тому що, ну, дуже щільне на поверхні коріннячко, і я не можу туди підібратися. Ось показую вам ближче. Як бачите, тут коренів досить чимало, і підкопатися досить таки непросто. В горщику там теж повно коріння. Ось покручу, бачите, вона не полита, тому, можливо, не надто добре видно, хоча насправді якраз таки, напевно, от в цьому стані й добре видно, які вони там срібні, хочуть пити. Зараз буду поливати цю орхідейку. Як бачите, коренів, коренів чимало. Треба вже пересаджувати і терміново, тому що в моїх умовах я вже спостерігаю, що якщо переростає коріння, тобто якщо його там надто багато і щільно, то орхідейки починають хворіти, починають відгноювати, відсушувати коріння, ну і тому подібне. Розетка в цього сорту, на мою думку, досить таки компактна. Так, він не маленький, але і не настільки широкі і великі листочки в нього, як бувають в інших екземплярів. Вони такі ланцетні, довгасті і вузенькі. Ну і сформувати крону досить таки легко і буде вона виглядати так, як ви б того хотіли. Ну і наостанок покажу вам один єдиний е, мінус, який все ж таки є в цього цікавого, красивого сорту орхідей. Навіть не перебуваючи на прямих сонячних променях, цей сорт все ж таки вигорає. Ось бачите, перед вами свіженька квіточка, яка розпустилась, ну, буквально сьогодні зранку. Вона яскрава, красива, насиченого жовтого кольору. А ось оці квіточки, які вже тут в мене десь місяців два з половиною, мабуть, три тримаються. Бачите, наскільки вони різні в кольорах. Ці, що старі, вони мають вже не жовтий, а такий молочний колір. Але все рівно гарні. Дуже я люблю цього папужку. Дуже він такий яскравий і красивий. Тому хто буде заводити собі цю орхідейку, майте на увазі, що не дивлячись ні на що, вона все ж таки вигорає. І вигорає значно у порівнянні з тим, наскільки яскравими квіточки відкриваються. Моя, до речі, стоїть не на прямих сонячних променях, вона стоїть під штучним освітленням, але все рівно, як бачите, різниця досить таки суттєва. А ще один плюс, про який я не сказала, це те, що орхідейка дорощує квітконос. Ось бачите, вона має здатність так званого револьверного цвітіння. Ось ця, що розкрилась, квіточка, і ось ще одна брунька, це дорощені. По е, стану квітконоса видно, що вони дорощені пізніше, вже після того, як сформувались ось оці попередні квіточки. Дуже рекомендую вам мати цього красунчика в своїй колекції. Він невибагливий, довгоквітучий і, на мою думку, дуже яскравий. Красива, невибаглива орхідейка. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте відео в своїх соціальних мережах. Давайте заповнимо всі простори інтернету нашою українською мовою, нашим українським контентом, щоби нас поважали, а дехто навіть щоб боявся. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба. Віримо в наші Збройні Сили, наближаємо разом перемогу. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо!